Держслужбовицю, котру розкрадала державний бюджет, затримали. Заступницю директора відділу молоді та спорту при Чернігівській ОДА спіймали на гарячому під час передачі їй коштів. Жінка розробила схему, за якою виділені бюджетні 46 тисяч гривень, перевела на рахунок місцевого підприємця, котрий надавав послуги з організації молодіжного заходу в області. За це бізнесмен мав повернути 36 тисяч гривень відкату.
На сьогоднішній день пані Кожушка відсторонена від виконання обов'язків до закінчення проведення розслідування і відповідного вироку суду.
Співробітники спецслужби затримали зловмисницю одразу після отримання грошей. У рамках кримінального провадження їй інкримінують привласнення, розтрату майна або заволодіння ним шляхом зловживання службовим становищем. Перевіряється причетність і до інших фактів корупційної діяльності. Голова адміністрації запевнив, це лише початок боротьби з корупцією в області.
Це не останні випадки затримань. І в подальшому я тут вдячний новопризначений начальнику департаменту Лемеш Ніні Петровні, яка зайняла тут принципову позицію, тому що там дуже багато нарікань було по роботі департамента. І перші ж перевірки виявили такі от факти, які завершила Служба безпеки цим затриманням.
Наразі триває досудове розслідування.